Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Сьогодні вдруге комісію Міністерства культури не пустили на територію Києво-Печерської лаври для того, щоб можна було для того, щоб можна було передачу майна здійснити. Отже, Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, вже вдруге стають на заваді комісії Мінкульту. Є друге звернення до поліції. Вчора ви сказали, що будете звертатись до суду, якщо буде повторюватись ситуація. Чи готуєте таке звернення?
Готовий розказати вам новину. Сьогодні, в другій половині дня, ми подали позов до Господарського суду України Києва стосовно перешкоджання в управлінні державним майном. Сподіваюсь, такі справи розглядаються зазвичай в прискореному порядку, що відповідне рішення суду хвалить. Перепрошую, і в подальшому будуть працювати судові виконавці.
До того часу, яким чином будете діяти? Чи будете, буде комісія спробувати ще раз зайти на територію заповідника?
Ну, дивіться, поки там якийсь митрополит погрожує, що лавру візьмуть штурмом, штурмом беруть нашу беззахисну комісію, яка складається переважно з жінок. Так що в подальшому будемо діяти виключно в межах закону, в передбачених нам державою.
Угу. Пане Олександре, тим часом представники У П Ц так само звернулись до господарського суду і є ухвала від двадцять дев'ятого березня щодо позову до заповідника Києво-Печерська лавра і призначили судове засідання підготовче на двадцять шосте квітня в цій справі. І я пропоную зараз послухати, як це прокоментували в У П Ц, і тоді ми з вами, щоб ми могли предметно про щось говорити. Отже, зараз цитату заслухаємо.
Будучи переконаним, що спір про право користуватися майном на підставі договору номер два від дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року має вирішуватися виключно в судовому порядку, звертаю вашу увагу на неприпустимість вжиття будь-яких заходів, спрямованих на примусове звільнення переданого в користування майна від Свято-Успенської Києво-Печерської лаври чоловічий монастир Української православної церкви та на примусове виселення ченців, які проживають в цих об'єктах до набрання законної сили остаточним судовим рішенням у справі номер дев'ятсот десять сорок п'ять п'ятдесят два двадцять три.
От, власне, це була цитата з цього, з цього звернення, яке опублікували від імені митрополита Павла на сайті Української православної церкви. Яким чином ось ця історія з цим, з цією ухвалою господарського суду і призначенням засідання може вплинути на процес виселення е, ченців У П Ц з території Києво-Печерської лаври?
А, ну, по-перше, це маніпуляція на маніпуляції. Вони добре навчилися у своїх кремлівських друзів. А суд прийняв, вірніше, відмовив в якості застави, так мовити, призупинити рішення комі-, рішення Міністерства культури і заповідника щодо припинення дії цієї, цієї угоди.
Так.
Це по-перше. Тобто ми діємо абсолютно в законних межах. Друге, не йдеться про виселення насильне ченців. Ми говоримо завжди про те, що чернече життя і релігійне життя в лаврі має продовжуватися. Третє і найголовніше. Вчора уряд відмінив постанову, на яку посилаються ці діячі. Тобто ці розпорядження від тринадцятого року не існує. Ми сьогодні цим людям довели, показали з мокрою печаткою рішення українського уряду. Тобто, на що вони посилаються тепер, я не знаю.
Пане Олександре, а от рішення по позову, який Мінкульт подав до господарського суду, як швидко ми можемо отримати рішення для того, щоб цей процес було далі запущено?
Я не судова гілка влади, не знаю точно, але зазвичай, наскільки мене повідомили юристи, такі позови розглядаються в прискореному порядку. Тобто це не означає місяці чи тижні, це означає, скоріш за все, дні. Але ще раз кажу, це, так мовити, рішення суду.
Якщо в У П Ц відмовляться реагувати і на цю ухвалу?
Я не знаю, і якого, так мовити, посту їм потрібно ще, але є рішення уряду, є рішення заповідника і міністерства, є відмова суду. Тобто ми діємо в межах і спосіб і абсолютно коректно стосовно некоректної поведінки, брутальної поведінки ті, хто звертається до Бога. В подальшому, в результаті, якщо суд прийме позитивне рішення щодо нашої, нашого позову, мають працювати судові виконавці.
Угу. Пане Олександре, як ви ставитеся до цього моменту? От пам'ятаєте, ми з вами, коли ми останній раз саме ми з вами говорили в ефірі марафону, і ми тоді теж послухали звернення митрополита Павла, де він, зокрема, закликав вірян виходити і захищати лавру. Власне, ми зараз бачимо, як людей використовують для цього. Це я сказала, вибачте, свою думку, бо я так вважаю, що їх використовують. Можливо, у вас є інша думка щодо цього. От як ви до цього ставитесь, що саме ці люди, чи завдяки цим людям перешкоджають роботі журналістів і комісії, зокрема?
А ми не знаємо, хто ці люди. Вони вдягнуті в щось чорне, яке відношення вони до мас-, до монастиря а, мають, ми теж не знаємо. Ми знаємо, що в монастирі є різні точки зору стосовно, в тому числі, поведінки а, цієї особи, яку мені, мені не хотілося називати більше настоятелем цього монастиря, тому що він просто митрополит а, української гілки Московського, Московської церкви в Україні. А, тому, а, ну, так би мовити, намагання намалювати картинку для російських ЗМІ стосовно того, що тут якимось чином порушується свобода совісті, в них чітко просліджується. Вчителі Еф Ес Бе.
Угу. Пане Олександре, ну і тут, щоб, знаєте, щоб раптом хтось ще не розуміє, як, чому тут не порушує, немає цього порушення, от поясніть, будь ласка, Києво-Печерська лавра, чому вона не може і не є власністю У П Ц, яка там зараз тримається за ці будівлі? Ну, коротко, просто для того, щоб, щоб люди розуміли, що, що ніхто нікуди нікого не виганяє з власної, так би мовити, домівки.
Вона є власністю всі будівлі на території Києво-Печерської лаври належать державі, власне, українському народу. Всі музейні об'єкти, які чомусь були передані в користування У Пе Це Ем Пе за режиму Януковича, належать українській державі. До речі, я нещодавно дізнався, як приймали цю постанову. Виявляється, за один день в Мінкульті її схвалили і одразу подали на уряд, і ледь на наступний день, так мовити, затвердили. Повірте мені, вже за три роки я навчився, як приймаються ці постанови. Таке робиться виключно лише, якщо є, так мовити, команда згори. І ми тепер розуміємо, в який спосіб приймалося таке незаконне рішення попередниками.
Пане Олександре, я вдячна, що ви пояснили. Знову ж таки, я розумію, що ми про це багато говорили, але це якраз той аргумент, на який апелюють представники У П Ц, що, мовляв, це наше. Так ось це не їхнє, це держави. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. І ми почули про те, що Мінкульт подав позов у господарський суд щодо цієї ситуації довкола лаври і щодо того, що має зайти комісія, має відбутися передача майна і мають вийти звідти представники Української православної церкви, оскільки було розірвано договір оренди з ними.